Виконуємо номер два крапка п'ятнадцять з підручника Геометрія вісім та номер шість крапка п'ятнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Периметр паралелограма дорівнює тридцять шість дециметрів. Знайдіть його сторону, якщо завдання перше, одна з них на два дециметри менше від другої. Друге, одна з них у п'ять разів більша за другу. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо в першому завданні меншу з сторін змінну х. Нехай менша сторона паралелограма х сантиметрів. Дециметрів у нас дециметрів. Тоді більша буде. Відомо, що одна з них на два дециметри менше від другої. Отже, друга на два дециметри більша. Х додати два дециметри. Периметр паралелограма буде. У паралелограма протилежні сторони рівні, тому ми додамо х додати х додати два і помножимо на два дециметрів. Що за умовою складає тридцять шість дециметрів. Маємо рівняння. два помножити на суму х і х плюс два дорівнює тридцять шість. Зводимо подібні доданки і тридцять шість поділимо на два. Х додати х це буде два х. Маємо два х додати два дорівнює вісімнадцять. І тепер віднімаємо два, два х дорівнює шістнадцять і поділимо на два. Отримаємо вісім. Отже, Менша сторона паралелограма вісім сантиметрів. Тоді більша вісім додати два – десять дециметрів. Оскільки протилежні сторони паралелограма рівні, то і інші дві будуть вісім і десять. Записуємо відповідь. вісім дециметрів, десять дециметрів, вісім дециметрів і десять дециметрів. І переходимо до другої задачі. Позначимо меншу також змінну х. Одна з них, відомо, в п'ять разів більше за другу. Нехай менша сторона х дециметрів. Отут дециметрів вісім, дециметри, дециметри. Тоді більша буде в п'ять разів більша п'ять ікс дециметрів. Периметр паралелограма буде х додати п'ять ікс помножити на два дециметрів, що за умовою дорівнює тридцять шість. Маємо рівняння. Х додати п'ять ікс помножити на два і дорівнює тридцять шість. Зводимо подібні доданки в дужках і тридцять шість ділимо на два. Х додати п'ять ікс – це буде шість ікс. І тридцять шість ділимо на два – це буде вісімнадцять. І тепер поділимо ще на шість. Отримаємо три. Отже, менша сторона паралелограма три дециметри. Тоді більша п'ять помножити на три, це буде п'ятнадцять дециметрів. Ну, відповідно, третя три і четверта п'ятнадцять. Записуємо відповідь три дециметри, п'ятнадцять дециметрів, три дециметри і п'ятнадцять дециметрів. Номер два крапка п'ятнадцять із підручника Геометрія вісім та шість крапка п'ятнадцять з підручника Математика вісім виконано.